Всім привіт! Мене звати Катерина, я арт-терапевт та художник. І сьогодні я пропоную вам разом зі мною прожити одну з арт-терапевтичних технік, а саме жестове малювання. Що це таке? Розкажу в двох словах. Жестове малювання – це імпровізація, завдяки якій ми можемо зануритись у глиб себе. Цю техніку також називають медитативно-динамічним побаченням душі та тіла. Адже жестове малювання включає в себе такі елементи, як медитацію, дихальну пранаяму, образотворче мистецтво та пластику тіла. Отже, спочатку ми занурюємось у свій внутрішній світ, налагоджуємо контакт з собою, а вже потім через тіло ми можемо проявити, так би мовити, голос своєї душі. Чим ще корисна дана техніка? По-перше, це те, що завдяки жестовому малюванню ми можемо скинути накопичену втому, переживання, тривогу, будь-які негативні емоції та відчуття. По-друге, ця техніка допомагає нам розширити бачення та наші можливості завдяки великому розміру полотна. Третій момент – це те, що під час синхронних рухів наших рук та інших частин тіла ми включаємо в роботу обидві півкулі нашого мозку. І четверте – це те, що ми малюємо інтуїтивні картини і виливаємо на полотно свої внутрішні емоції, переживання, відчуття, і ми можемо якби на них подивитися зі сторони і таким чином вже не ототожнювати себе із ними. Тобто це дуже безпечний спосіб вираження тих емоцій і відчуттів, які є в нас. Отже, що необхідно для того, аби зробити дану техніку? По своєму досвіду скажу, що чим більше розмір полотна, тим глибше можна пропрацювати зі своїми емоціями та відчуттями. Але насправді не важливо, чи ми будемо малювати на двохметровому полотні, чи це буде звичайний аркуш А4. Можна і так, і так, у будь-якому випадку ця техніка працює, і ви можете обрати найкомфортніший варіант для себе. У мене, наприклад, сьогодні буде ватман.
Крім того, нам ще знадобляться кольорові олівці, або, якщо у вас є, то ще краще це пастель або кольорова крейда. У мене, наприклад, це ось такі масляні, отак, якщо видно, масляна пастель. Цю техніку треба робити з закритими очима, це дуже важливо. Тому для початку необхідно підготувати своє робоче місце, щоб потім не відволікатись. Я вам дуже рекомендую прикріпити свій аркуш до тієї поверхності, на якій ви будете малювати, наприклад, скотчем. Також одразу оберіть кольори, якими б ви хотіли малювати. Це можуть бути найприємніші, найкомфортніші кольори для вас саме зараз. І коли ви будете готові, ми можемо розпочинати. Для початку нам потрібно розслабитись. Для цього сідайте зручно, закривайте свої очі, покладіть руки долонями вгору. Не схрещуйте ноги. І тепер зробимо глибокий вдих носом і видих ртом. І ще два рази. Глибокий вдих носом і протяжний видих ртом. І останній раз вдих і видих. Відслідкуйте, який у вас зараз стан. Можливо, ви відчуваєте тривогу чи якісь негативні емоції. Можливо, вам спокійно. Просто відчуйте, в якому стані ви входите в практику. Продовжуйте дихати і відчувайте своє тіло.
Відчуйте, як ваші стопи стоять на підлозі. Відчуйте, в якому положенні знаходиться ваше тіло. Чи комфортно вам зараз? Відчуйте форму, вагу вашого тіла. А тепер відчуйте, в якій частині вашого тіла є радість, яка частина вашого тіла найщасливіша, а яка містить в собі сум. Зараз не потрібно аналізувати, чому так, ви просто відчуваєте все, що відбувається у вас всередині. Відчуйте, яка частина тіла найздоровіша, де легкість, спокій, де дуже багато енергії. А тепер відчуйте, яка частина тіла більш тяжка. Можливо, в ній накопичився стрес, якісь негативні емоції, які б ви хотіли зараз скинути. Продовжуйте глибоко дихати, а тепер дуже повільно почніть ловити імпульс, який зароджується в вашому тілі. Подумки сконцентруйтесь на вашому запиті. Можливо, під час практики вам зможуть прийти відповіді та підсказки.
І коли ви відчуєте імпульс, не відкриваючи очей, візьміть крейду чи олівці та почніть іти за цим імпульсом. Уявіть, що крейда – це продовження вашого тіла. Як вам зараз хочеться рухатись? Відчуйте це. Ваші очі закриті. Таким чином ви можете глибше сконцентруватись на своїх внутрішніх відчуттях. Як вам зараз хочеться рухатись? Можливо, ви робите синхронні рухи вашими руками, а можливо, ні. Можливо, вам хочеться рухатись повільно чи навпаки трохи швидше. Відпускайте весь контроль, просто йдіть за своїм тілом, йдіть за покликом, який зародився у вас всередині. Як саме вам зараз хочеться рухатись? Можливо, вам хочеться рухати головою, ви можете це робити. Якщо вам захотілося повністю змінити свою позу, підключити до рухів ноги, ви також можете це робити. Продовжуйте глибоко дихати. Видихайте все-все, що накопичилось у вас всередині. Та навпаки, вбирайте все те, що корисно для вас саме зараз.
Продовжуйте рухи, продовжуйте відчувати своє тіло, рухайтесь вільно, дозволяйте собі розслабитись і не контролювати весь процес. І зараз ми трошки уповільнюємось і будемо завершувати практику. Дуже повільно починаєте завершувати вашу практику. І коли будете готові, ви можете зупинитись повністю та відкрити свої очі. Спробуйте відслідкувати, чи змінився ваш стан. Можливо, зараз ви відчуваєте себе спокійніше, можливо, в вашій голові щось прояснилось, можливо, вам стало якось легше на душі. Просто відслідкуйте, з яким станом ви входили в практику, як ви почуваєте себе зараз. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось, і цю техніку ви можете виконувати будь-коли, якщо відчуваєте в ній потребу. А я дуже вдячна за те, що ви приєдналися до мене і приділили собі увагу. Тому до зустрічі і гарного вам дня!